Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх улюбленців, а яких саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка. Любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Білий, ніби заметіль, в клітці спить, гарненький, хто, дітки? Кріль, молодці. Дітки, для утримування домашнього кролика йому потрібен будиночок. Це його клітка. Годувати його потрібно сіном та сухим кормом. Але кролик дуже полюбляє різні смаколики. Дітки, відгадайте загадку та дізнаєтесь, що ми сьогодні будемо для нього малювати. Над землею зелений хвіст, під землею червоний ніс. Кролик поїдає її спритно. Як звуть цю рослину? Правильно, морквина. Молодці, малята. Давайте разом намалюємо для нашого кролика цей смаколик. Але перед цим гарненько розімнемо наші пальчики.
А ця кулька непроста, вся колюча, ось така. Між долоньками кладем і долоньки розітрем. Вгору вниз її катаєм, свої ручки розвиваєм.
Намалюємо морквинку за таким зразком. Для цього нам потрібна морквинка, аркуш білого паперу, фарба зеленого та жовто-гарячого кольору, водичка і пензлик.
Дітки, для малювання нам потрібна половинка нашої морквини. Починаємо. Беремо пензлик, фарбу жовто-гарячого кольору та наносимо її на нашу морквину. Ось так. Зверху донизу. Прикладаємо нашу морквину посередині аркушу паперу та добре притискаємо. Піднімемо нашу морквинку та подивимося, що у нас з вами вийшло. А зараз беремо пензлик, фарбу зеленого кольору та малюємо стебло нашої морквини.
Подивіться, дітки, яка гарна морквинка у нас з вами вийшла.
Дітки, які ви молодці! Намалювали смаколики для кролика. Чекаю на ваші роботи. До побачення!